1 квітня має бути веселим днем. І не тільки тому, що кожен другий норовить розіграти вас білою спиною чи розв'язаними шнурками. Для прилучан по-справжньому святковим та смішним цей день зробила Прилуцька ліга КВН, яка провела свій весняний кубок саме у день сміху. Незважаючи на будній день, у залі МБК був аншлаг, що свідчить про те, що містяни засумували за іграми КВН, остання з яких відбувалася аж у листопаді. За весняний кубок Прилук боролися 10 команд з усієї України. Серед них було аж троє представників нашого міста, які, забігаючи наперед, гідно захистили його честь. Збільшення місцевих команд є гарною тенденцією та зайвим свідченням того, що завдяки постійній підтримці депутата Чернігівської обласної ради Анатолія Мирошниченка молоді гумористи мають змогу розкриватися на всеукраїнському рівні на рідній сцені та гідно представляти Прилуки на виїзних іграх. В рамках весняного кубку команди змагалися у двох конкурсах: привітанні та розминці із журі. Вирішували долю жартівників у цей вечір ветерани КВНу Артем Бондаренко та Юрій Лозовий, помічник головного спонсора ліги Анатолія Мирошниченка Марія Ястремська, директор МБК Артем Аніщенко та дебютувала у журі директор краєзнавчого музею Тетяна Зоць. Учасники були розбиті на два блоки, за підсумками виступів у яких команда, що набрала найбільшу кількість балів, ставала переможцем. У першому блоці виступили команди «Жолудь Плюс» та «Нон-стоп» з Прилук, столична збірна транспортного, театр нездорового маразма імені принцеси Кенні з Чернігова та жіноча збірна Чернівців. Прилучани робили ставку на місцевий колорит та епатажних персонажів. Київ продемонстрував якісний класичний КВН. Гості з Чернігова намагалися в черговий раз довести, що у КВНі і один в полі воїн. А дівчата з Чернівців буквально з першої секунди закохали у себе прилуцький зал та змусили його неодноразово вибухати оваціями.
Девочка в песочнице.
О, девочка в песочнице.
В перерві між блоками на глядачів чекав виступ добрих друзів Прилуцької ліги КВН гурту «Неждалі», який цього року відзначить своє п'ятиріччя. А вже у другій частині змагальної програми на сцену вийшли команди «Аграрвард» з Ніжина, «Фастфуд» з Чернігова, «Молодиє» з Прилук, «Джан» з Києва та Єревана та збірна інститутів зі столиці. Тут також було на що подивитися. Усі колективи відрізнялися один від одного за стилем, тож кожен глядач міг вибрати своїх фаворитів. Особливо колоритно виглядала команда «Джан», яка є збірною вірмен України.
Для умных людей блок интеллектуального юмора. На улице. Молодой человек, вы не подскажете?
Это кисть.
Случай в семье кенгуру. Папа, папа, я курю.
Ах ты ж сумкин сын!
Первая брачная ночь у богомолов. <laughs> Дорогой, я хочу секса.
Ты хочешь жрать.
Найскладніший КВНівський конкурс розминку команди провели на доволі високому рівні. І саме гарний виступ у ньому і став вирішальним у підсумковому розподілі місць на кубку. Третє місце з результатом у 9,4 бали здобула команда «Жолудь Плюс». Друга позиція у жіночої збірної Чернівців із доробком у 9,6 балів. А весняний кубок та грошовий приз додому повезуть хлопці з Джану, які набрали 10,4 бали. Дві найкращі команди здобули перепустку у суперкубковий фінал сезону, який відбудеться взимку. Інші представники Прилук «Нон-стоп» та «Молодиє» посіли четверте та п'яте місця відповідно.